Всім привіт, мої дорогі підписники! Сьогодні думала, яке б відео зняти для того, щоб вам було цікаво його дивитись. Багато натрапила на відео про догляд за собою, які засоби, і вирішила вам відзняти, як я доглядаю за своєю шкірою. Тут в основному буде за шкірою обличчя. От. І потім буду знімати відео по кожному із частин тіла, як я доглядаю. Тому що якщо зараз все зніму, буде дуже довге відео і воно буде, ну, я думаю, буде нецікаво. І так, почнемо. Це у мене така олійка. Купляла в Аврорі, бюджетна, але дуже класна. Я цією олійкою масажую лице. Ось така баночка в мене, отак масажними лініями. Я не кажу, що це супер правильно, що це так повинно бути. Я кажу, як я роблю для себе, як подобається мені. Далі, спонжик конжаку, коньяку, якось так він називається, від компанії Avon. Мені дуже подобається ним вмиватись. Наношу трішечки вмивалку сюди, на спонж, і розношу по личку, не дере шкіру, делікатно очищає, ну, і піниться дуже добре засіб, вистачає його надовго. Не рветься такий він. Він, коли висихає, він дубіє, а потім його потрібно розмочувати. Далі, ось такі ролери в мене є, масажери для обличчя. Це в Аврорі купувала. Цей масажер Avon. От він на батарейках, він так вібрує. Якщо буде бажання в кого замовити, можна у мене. По хорошій ціні відправляю там, де працює нова пошта. Скрізь відправляю, можете замовляти. Далі це масажер, він не включається, він без батарейки. Масажер під очі. Дуже добре, коли після патчів, коли зволожено під очима, ось так попроводити, він холодний. От він такий метал, що він холодний постійно. Він стоїть у мене в кімнаті, просто у ванні, але він постійно холодний. Це дуже хорошо, особливо зранку, коли не можеш прокинутися, коли підпухші очки, то дуже добре допомагає. Далі тонік, я його вам в розпаковці показувала. Також компанія Avon, я зранку ним користуюсь, як прокинулася, роблю свої процедури. Дуже люблю перед макіяжем наносити. Зволожує шкіру, дарує свіжий блиск, і мені подобається ефект після нього. Це сиворотка. Коли мені не хочеться обтяжувати шкіру кремом, так як перед макіяжем, ну, щоб все не поплило і не було як мазня, я наношу сиворотку, вона добре зволожує, розгладжує всі якісь там непорозуміння на шкірі. І дуже класно її використовувати. Особливо перед макіяжем зранку я оце дуже люблю. Так, це у нас фарба для брів хна. Купила спробувати, ще ні разу, якщо чесно, нею не користувалася, але е, чула отзиви, що вона дуже гарна. Ну, дуже добре держиться, довше, ніж краска. Брів у мене як таких немає. Ну як, вони світлі дуже, тому мушу красити, фарбувати. Це у нас ложечка для спонжиків, е, патчів, спонжики. Це ось такі патчі. Замовляла на сайті корейської косметики. Давненько вже замовляла ось такі. Оп, повипадали вони в нас, ну нічого. Ось такі патчі. Дуже хороші, силіконові. Ну, справляються зі своїми обов'язками. Далі, очищаючи шкіру, люблю таким, як воно, апаратом для очищення. Це також компанія Avon. Давно придбала собі. Я ним повністю задоволена. Тоді крем я використовую ось такий. Це Avon, серія N U, зволоження. Ну, от, для мене важливо, щоб шкіра завжди була зволожена. Я кожного дня користуюсь кремом, тому що без крему у мене шкіра суха і мені навіть боляче спати, якщо я не нанесу лосьйон чи якийсь засіб. Далі міцелярна водичка, це L'Oreal. От, непогано, не потрапляє, ну, не сверблять від неї очі, не потрапляє в очі, все добре.
Видаляє макіяж досить непогано, але я ще можу користуватися нею як тоніком. Інколи вечором. Це у нас лосьйончик. Лосьйончик для всього тіла. Я, буває, використовую його просто як для лиця, огірковий, він гіпоалергенний, компанія Avon, серія Care. Використовую для лиця, використовую для зони декольте. Руки, буває, ним змащую, якщо в мене не дуже сухі, бо він дуже швидко впитується і не залишає за собою яких, ну, яких слідів. Дуже добре, коли, наприклад, вам кудись терміново потрібно йти, от, і ви е, нанесли його, він раз впитався, і ви знаєте, що він не залишиться ні на одязі, ні на чому, тому що є люди, які постійно зволожують своє тіло. І я знаю по собі, що мені постійно потрібно це зволоження, тому дуже гарний засіб. Рекомендую. От таке коротке, таке коротке відео було. Я думаю, вам цікаво буде подивитися мій догляд за обличчям. Далі чекайте наступних відео і догляд, і декоративна косметика, у мене її досить немало. <laughs> Буду вам знімати. Все по черзі. Пишіть в коментарях, чи цікаво вам ці теми, чи не цікаво, чи що ви ще хотіли почути від мене. Мені буде дуже приємно читати ваші коментарі. Я обов'язково буду на них реагувати, можливо, коригувати щось, якісь додавати матеріали у свій блог. Буду дуже щаслива все це прочитати. Всім до побачення! З вами була я, ваша Юля. Всім гарного дня і мирного неба над головою, тому що це саме головне в наш непростий час для України. Слава Україні!